Майже 14 тисяч мешканців окупованих територій на сході та півдні країни тепер наші земляки. Тут вони в безпеці. Поступово спільними зусиллями різних служб міста, благодійників, волонтерів вирішуються побутові проблеми. Можливість мати власний дах над головою сьогодні для багатьох чимала розкіш. Тож 9 лютого у календарі подій п'яти родин із Донецької та Луганської областей особливий день, коли вони отримали власне житло. Тепер ці сім'ї мешкатимуть у південній частині міста. Все буде добре. Так налаштовані нові мешканці Інгулецького району. Вікторія з донечкою Анною приїхали з Донеччини.
Нас тепло приняли, мы очень рады. Люди в Кривом Роге оказались очень отзывчивые. Мы просто получаем сегодня свое жилье в Кривом Роге. Вот. Собираемся у вас жить.
Вперше оглядає свої нові володіння і вже колишня луганчанка Оксана. Розповідає, житиме тут разом із синочком Тимуром.
Я стала в центр занятости и устроилась на работу социальным работником. Ну, <laughs> потом узнала, что можно получить комнату. Я не ожидала такого. <laughs> Очень долго ждали, и спасибо большое.
Готують до заселення у гуртожитку на Панаса Мирного 13 кімнат та нежитлових приміщень. Зроблений ремонт, аби забезпечити домашній затишок новоселам. У районі обіцяють всебічну підтримку переселенцям.
Целая программа есть в городской бюджете, и городские программы для поддержания этих семей, переселенцев. Этим вопросам уделяется очень большое внимание для того, чтобы создать вам все те условия, которые бы дали возможность сегодня жить, учиться детям, ходить в детские дошкольные учреждения, иметь место работы, содержать свои семьи.
Вже з першої зустрічі нові мешканці житломасиву Південного гуртуються та обговорюють, як житимуть далі. Є надія, що їх об'єднає не лише спільна біда, але й радощі, якими так приємно ділитися.